Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати відео, як я робив дубову щепу. Щепа потрібна для того, щоб настоювати кріпкі алкогольні напої. Ну, для того, щоб її зробити, потрібен сам дуб. Отже, я взяв такий ось інструмент і поїхав до лісу. Що з цього вийшло? Ось маємо такий результат. Я заготовив дуба для щепи, я сподіваюся, його мені вистачить. Щоб зробити щепу, я знайшов отакого дубового дрючечка. Він в мене пролежав у каміні, мабуть, тижнів 2 чи 3. Він не був спиляний сухостоєм, тому я думаю, що він сухий. Зараз я відріжу, зроблю так декілька різів, щоб гарно кололось. Оскільки в мене настойка буде літрів 3, може 4, то мені треба буквально би грамів 5-6 щепи. Спиляв я 3 таких відрізочка. Зараз стамескою, такою яночкою буду наколювати щепу. Буду старатися, щоб вона була максимально маленькою. Колоти дуб це не так легко, як я думав, тому я <laughs> проламав всього половинку цього кусочка, два ще залишилось. Не буду їх ламати, ліньки мені сьогодні. Цього я впевнений, що мені вистачить для мого пробного замісу. Тобто все зараз краще, крупніше я відберу у баночку. Засипав я в банку і залив водою, холодною водою, і зразу видно вже, що вода поміняла колір. Тобто буквально пройшли одна хвилина, і вода вже потемніла. Будемо вимочувати, будемо спостерігати за цим всім. Отакий колір має вода після доби настаювання. Я вже не рази 5 поміняв воду, але все одно вона такий має темний колір. Частина з неї із щепи вже впала на дно, а половина плаває. Ще й піна якась буде. 7 днів і 7 ночей я настаював свою щепу у воді. Два рази на добу я міняв в ній воду вранці і ввечері. Ось вона вже прозора, вже можна зливати. Я злив воду. І ось така тепер у мене щепа получилася. Вона має такий темний, напевно, шоколадний колір. Я її буду просушувати в духовці, випарювати. Але перед тим, як туди загнати, я поміщу її ось в таку камеру. Це камера для сушки. Робив її для того, щоб робити домашню ковбасу вялену, сировялену. Але тепер я скористаюся для щепи. Тут стоїть вентилятор, кулер 12-вольтовий. Для його приводу я використовую таке Устройство. Це випрямитель для антени, тут 12 вольт. Всередині я поставлю поддон, решетку, щоб щепа не лежала на дні. Отака решетка. І поміщу сюди щепу. Просушу я її до ранку. Годин 8, щоб трохи з неї ушла волога. 8 довгих годин вентилятор крутив повітря навколо щепи. І ось що ми отримали. Вона вже суха, майже має характерний хруст. Але все одно я її прожарю ще в аерогрілі при температурі десь 250 градусів. Хвилин на 30 я її поставлю. Заклав я щепу в аерогриль і підклав цю паличку для того, щоб була щілина і виходила пара, щоб вона там не конденсувалася, а виходила. Концевик не срабатує при такому вуглі, тому можна працювати. Включаємо режим жарки і додамо часу. Будемо спостерігати за щепою, тоді, якщо мало буде, додамо. Ви бачили, як я просушив щепу в аерогрилі. Отут гарно видно, що з нею вийшло. Вона була такого красивого кольору. У кімнаті, де я сушив, був такий гарний запах, запах бані, парілки. І тепер по рекомендаціям відвідувачів Ютуба я вичитав, що на літр горілки потрібно 3, 4, 5 грамів щепи. Тому зараз ми відважимо. От уже 3, 4, отак 5. Ось я вже завчасно відлив літр спирту розведеного за моїм рецептом. Тепер я поміщаю це все діло сюди. Закриваю це все діло кришечкою і поставлю в темне тепле місце на 2 тижні. Сьогодні в нас 14 грудня. І якраз на Новий рік я зможу попробувати цю настойку. Чекайте мого звіту. Всім до побачення. Пока.